У нас сьогодні Юрій отримує своє авто і відправляється в першу подорож. Ви з Києва, так, Юрій?
Так.
Да, добре, давайте тоді, як ви нас знайшли загалом?
По рекомендації.
По рекомендації.
Тобто, да, Ні, в жодному разі.
Не пожалкували? <laughs>
Є. Знайомі користуються послугами і навіть бонуси отримали по рекомендації вони. Тому ми задоволені.
Угу. Ви також, до речі, можете, у нас є реферальна послуга, за кожного клієнта є свої бонуси. Тому ви також можете цим користуватися. Загалом отримали те, що хотіли?
100%, навіть більше, я б сказав.
Навіть більше, да?
Да.
Саме запит був на Fusion. Хотіли Fusion.
Так. Ми користувались Фордом і хотіли перейти на трошки вищу генерацію, якраз це і хотіли.
Угу. Я особисто також був власником Fusion. Дуже класне авто, мені дуже сподобалось. Давайте тоді по процесу, чи все зрозуміло, чи все так, як розповідали, чи щось було по-інакшому, наприклад.
Угу. Да ні, загалом все ясно і чітко, тобто структурована робота, пункт А, пункт Б. По часу виключно ремонт трохи затягнувся через те, що відключення світла. А по логістиці, по аукціону, по купівлі, тобто все те, що було прогнозовано, домовлено, підписано в договорі, тобто загалом все відповідає дійсності.
Ну, є таке. Угу. Угу. По платежам. Якісь приховані платежі були додаткові чи не були?
<laughs> Ні, нічого такого.
<laughs>
Тільки конвертація банку, коли ви платите, то вже особисто. А так загалом ні, все чисто, все чітко.
Угу. Тобто все, як було в калькуляції, заявлено, те й отримали.
Да. Абсолютно вірно.
З вами спілкувався Андрій. Да?
Так, вірно, да.
В подальшому був не тільки Андрій, чи всі виходили на зв'язок, чи всі надавали вчасно інформацію вам і взагалі чи надавали її?
Угу.
<laughs>
Так, звісно, надавали. Це був, до речі, такий сюрприз, тому що не очікував, що багато людей в команді працює.
Угу.
Думав, там один-два менеджери. Ні, у вас по кожному ланцюгу є своя відповідальна особа. Тому все чітко, всі виходили на зв'язок. Все отримували, коли треба.
Добре.
Навіть по вихідним працювали.
Тобто є в нас таке, да, <laughs> працюємо і по вихідним. Тобто всім процесом задоволені, все влаштовує.
Да, так.
Чи готові рекомендувати ENJOY CARS?
100%.
<laughs> 100%.
100%. Якщо ви не хочете проблем, хочете все залишити на дійсно відповідальну команду, виключно робіть і все по їхніх інструкціях. І все буде добре.
Угу. Дякуємо за такий відгук, чесний, що надали. Загалом, що скористались нашою послугою. В подальшому надіємося, що ще щось для себе будете купувати, да, або на заміну, або друге авто в сім'ю, дружині також, <laughs> можливо, потрібне авто.
100%. 100%. Так, скоро вже треба думати, да.
<laughs> Дякуємо вам, бажаємо успіху і щасливої першої подорожі.
Дякую, Володь. Дякую.